Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Золоте вбрання скидає, біле одягає і на зелене міняє. Про що мова? Про дерева. В кожну пору року дерево різне. Восени воно жовте, багряне, золоте, червоне. Влітку весною салатове, влітку зелене, а зимою гілоч... воно біле в снігу. Вже побагряніло листячко на клені, але на вербиці ще воно зелене. На каштані листя жовтою каймою, йду осіннім парком, тихою ходою. Таких парк фарб немає влітку, ні зимою, не даремно осінь зветься золотою. Послухайте оповіданнячко. У вихідний день я, мама, тато і моя молодша сестричка вийшли на прогулянку. Ми пішли по своїй вулиці. Вулиця широка, красива, і по обидва боки ростуть дерева, декілька рядів. Земля вкрита травичкою. Правда, зараз осінь, і вона не е, мало зелена, а різного кольору, і жовтенька, і оранжева, різнокольорова. А дерева, вони такі красиві. Дуби, каштани, клени, тополі, горобина, черемха. Ми почали придивлятися. У каштана уже плоди падають і лопаються, такі гладенькі, блискучі. У горобини кетяги почервоніли, дуже багато ягод, ягід на горобині. Це говорить про сніжну холодну зиму. Берізка стоїть жовта-жовта на сонечку, аж золотиста. Ніжні тонесенькі гілочки на берізці погойдуються, а клени просто чарівні. Дуже різні, жовті, зелені, червоні, коричневі. Деякі дерева взагалі виглядають, наче намальовані. А листочки, подивіться, які витончені, різнокольорові. Ось таке оповіданнячко склала і розповіла дівчинка. Я їй розповіла вам від імені дівчинки.
А зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру, називається вона "З якого дерева листочок?" Ось давайте повторимо з вами ще раз, які є дерева. Береза, каштан, верба, клен, липа, ялинка, горобина, дуб, сосна, акація. А зараз на кожне дерево ми будемо чіпляти як листячко, яке в неї є, і цвіт. Ось подивіться. Давайте. Яке, як ви думаєте, це дерево? Давайте знайдемо його. Ось верба. Це вона цвіте, а це її листячко. Ось подивились. Липа. Липа. А ось так вона, це її насіннячко. Липи. З них виростають потім липки. Так, оце яке дерево? Дуб. Це листячко, це плоди. Жолудь називається. Так, ось подивіться. Горобина. Це листячко. Його багато на гілоці, але воно маленьке. Ось горобинка. Ягідки. Далі дивимося. Ялинка. Ось її гілочки. Ви знаєте, що голочки – це такі листочки. Голочки ростуть у ялинки два роки, а потім сипляться, але їх дуже багато, і їх не видно, що вони сипляться. І здається нам, що ялинка у нас вічно зелена. Так, клен, подивіться, клинок. Ось насіння яке. Ще ми, знаєте, пам'ятаєте, ми їх називали як крилатками. І ось отакий листочок у клена. Клени бувають різні. І листочки в них різні. Каштан.
Так, а ось плод, каштанчик. У нас в садочку дуже багато каштанів. І, і ми з вами згадуєте, як ми з вами збирали каштани. Так, ось подивіться. Шишка сосни. Так. І теж голочки, листячко у сосни, тільки голки, вони довгі, гострі і великі. Так, акація. Листочок. І а ви згадайте, вона білим цвіте і дуже пахнуть квіти у акації. І ось потім таке насіннячко. Зрозуміли? Так, ну що ж, давайте ще раз. Ага, ще у нас берізка. Ось у неї такі серіжки навесні. Це вона цвіте так. І ось таке жовтеньке зараз листячко, маленьке, зубчиком, дуже гарне дерево, да? Воно біле. Так, ну що ж, давайте ми роз... їх розташували всіх, знайшли, хто звідки. І давайте ще раз повторимо. Берізка. Дивимося на листочок і на насіннячко. Каштан, верба, клен, липа, ялинка, горобина, дуб, сосна, акація. Ось такі у нас на дошці дерева.